Вони гуляли на повну, поки інші воюють. Депутатів спалили на крутих курортах. Про кого мова, розповім за мить. З вами новини TSN.UA. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Вони, схоже, дуже втомилися від війни, тож вирішили відпочити. В Україні курорти не ті, тому подалися за кордон. Ось так трудяться на перемогу ужгородські депутати міської ради. До них вже наглянула СБУ. Там кажуть, робили вони це під виглядом службових відряджень.
За даними слідства, для виїзду за межі України чиновники міськради вносили недостовірні відомості до офіційних документів про службові відрядження. Так, для оформлення зарубіжної поїздки посадовці використовували фіктивні запрошення від афілійованих іноземних організацій. Для маскування злочинної діяльності фігуранти не реєстрували таку кореспонденцію, а підписані листи на закордонні відрядження не вносили до системи електронного документообігу міськради.
Ну, а виїжджали на відпочинок ці обранці народу регулярно. А зараз за ці свої покатульки депутатам доведеться відповідати. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Ну, а прийшли з обшуками в міську раду, як ви розумієте, не тільки в Ужгороді. До цього перевертали й інші міста. Невже за мерів щільно взялися? Невже настав той момент, коли врешті винні стануть відомими на всю країну і понесуть покарання? Отож нагадаємо, що відбувалося за останні тижні. Ще один втомлений від війни живе в Чернігові. До нього завітало відразу і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки України. Мова йде про виконуючого обов'язків голови Чернігівської міської ради Олександра Ломако. Його підозрюють в оформленні собі документів для канікул за кордоном.
Посадовець оформив собі відрядження з 7 травня 2023 року до Німеччини. Наразі з'ясовуються обставини, яким чином він також опинився у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі. За наявною інформацією, ці канікули тривали орієнтовно з 7 по 21 травня 2023 року. На підставі ухвал суду від 6 жовтня цього року правоохоронці проводять обшуки у Чернігівській міській раді та за місцем проживання виконуючого обов'язки міського голови.
Але сам Олександр Ломако свої провини не визнавав і заявив, що з обшуками до нього завітали через політичне підґрунтя. Мовляв, чітко через день після посту про спробу міської військової адміністрації уникнути відповідальності за трагедію в драмтеатрі. У цьому дописі чиновник відкрито написав про те, що підозрює у брехні начальника Чернігівської військової адміністрації. Мова йде про захід, який забрав життя 7 місцевих, але від якого уся місцева влада відхрещувалася, мовляв, не чули, не знали про проведення виставки.
Шокувала новина – це заява начальника військової адміністрації. В ній очільник військової адміністрації з властивим цинізмом каже про те, що ні сном, ні духом не знав про захід та не погоджував його. З логіки військового адміністратора виходить, що волонтери силою захопили драмтеатр, а військова адміністрація дізналася про це вже після вибуху. Не знаю, хто в ці казки повірить.
Ну і власне ось цей свій відвертий пост Олександр Ломако вважає причиною обшуків ДБР.
Шановні чернігівці, сьогодні до мене додому вчергове завітали силовики. Традиційно о 7:30. З постанови суду виявилося, що обшук не має нічого спільного ані з законом, ані з здоровим глуздом. По суті, офіційно ДБР прийшли з обшуком за те, що привіз з Європи прапор честі місту герою Чернігову. А тепер детальніше. Чому прийшли ДБРівці? Бо день назад я назвав боягузом начальника військової адміністрації міста, який ховається від відповідальності, адже знає, що трагедія в драмтеатрі сталася в тому числі через його недбале ставлення до посадових обов'язків. От він і пішов скаржитися своїм керівникам з центру.
Ломако вирішив і публічно розповісти, куди їздив і чому.
Привід обшуку рядовий. Моє відрядження в травні 23-го року в Німеччину, місто Аахен, для підписання угоди про партнерство, а також церемонія вручення Україні в особі президента Володимира Зеленського премії Карла Великого. Крім того, підписання угоди про партнерство з містом Реймс, Франція, участі в Днях Чернігова в Реймсі та отримання прапору честі від ПАРЕ в місті Страсбург. Це повна маячня. Що ж цікавило ДБР? Вилучення наступних речей: паспорту громадянина України для виїзду за кордон, телефонів, наліпок на багаж, сувенірних виробів, фотографій, які підтверджують або містять відомості про поїздку за кордон. Тобто прийшли, щоб забрати паспорти, телефони, магнітики на холодильник та наліпки на чемоданах. Ці речі героїчно були вилучені силовиками. Сьогоднішній обшук та весь силовий тиск на Чернігів, який ми спостерігаємо вже не один місяць, сприймаю виключно як черговий привіт Чернігову з Печерських пагорбів та як намагання знищити в нашому місті місцеве самоврядування, яке чиновникам з центру як кістка в горлі.
ДБР на ці заяви ніяк не відреагувало. Нагадаємо, що нині Ломако вважається невинним відповідно до презумпції невинуватості. Однак розслідування триває і зовсім скоро будуть результати. Але це не усі гучні обшуки, які проводяться по всій Україні. Цього ж дня, 26 жовтня, правоохоронці перевертали міську раду Сум. Там, звісно, за кордоном не гуляли, зате хабарі добрі брали. У місті одночасно проводилося 12 обшуків. Там у фінансових махінаціях підозрюють виконавицю обов'язків міського голови Юлію Павлик, її колег та місцевих підприємців. Усіх їх підозрюють у змові. Правоохоронці кажуть, скориставшись своїм службовим становищем, чиновники покрали бюджетні кошти, які були виділені на закупівлю зимового одягу для добровольчих формувань міста.
Поліцейські проводять слідчі дії в Сумській міській раді за фактом заволодіння бюджетними коштами. Процесуальні заходи також проводяться і в інших осіб, які можуть бути причетні до схеми протиправної діяльності.
За даними досудового розслідування, службові особи Сумської міської ради у змові з представниками комерційних структур налагодили схему заволодіння бюджетними коштами, які були виділені на придбання товарно-матеріальних цінностей. З метою отримання матеріалів, що можуть мати значення для кримінального провадження, співробітники управління стратегічних розслідувань в Сумській області та Сумського райуправління поліції проводять санкціоновані обшуки у приміщеннях службових осіб міської ради та за місцями проживання фігурантів. Кримінальне провадження розслідується за частиною 4 статті 191 привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури.
Втомився від державної служби і мер Сум. Якраз напередодні усіх цих обшуків місяць тому обличчям в асфальт поклали і міського голову Олександра Лисенка.
Александр Иванович, ты ж полежи, утомился, наверное, на госслужбе. Чуть-чуть. Хорошо?
Покрутили не його одного, а разом із поплічником, директором департаменту інфраструктури міста Олександром Журбою у момент, коли ці двоє якраз отримували хабар. На хвилиночку, майже 1,5 мільйони гривень. Але якщо ви думаєте, що це багато, то вам здається. Для мера Сум це так, черговий внесок. СБУ та НАБУ кажуть, що це був останній транш, а усього чиновники нібито вимагали з місцевих бізнесменів понад 2 мільйони гривень. Ну а заробити Лисенко і Журба вирішили на смітті та тарифах. Вони вимагали гроші від компаній, які займаються побутовими відходами. В СБУ кажуть, вже задокументували, що ці двоє обкладали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємця 2 мільйони 130 тисяч гривень, а якби той відмовився, обіцяли йому великі проблеми із бізнесом. Слабкий на гроші і один із мерів Тернопільщини. Той щедро роздавав землю і завдав державі збитків на 800 тисяч гривень. Правоохоронці вже оголосили меру підозру в безпідставному виділенні 2,5 гектарів землі.
Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області та слідчі слідчого управління обласної поліції, міський голова районного центру підписав рішення, яким безпідставно виділив майже 2,5 гектара землі. Таке рішення було прийнято попри відсутність необхідної кількості голосів на сесії ради.
Прізвище мера правоохоронці поки не розголошують, але тепер цьому любителю дарувати землі загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Ну, на додачу потрібно буде заплатити і штраф. А як ви думаєте, на яке покарання заслуговують хабарники мери і про які ще випадки відомо вам? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.